Козацькому роду нема переводу.
Друзі, всім привіт! Ми сьогодні зараз знаходимося біля нової почти, це місто Красилів. І ми сьогодні відправили з моїм побратимом, так скажемо, з моїм колегою, партнером по волонтерській роботі, відправили допомогу на Херсон. Роман, що ми сьогодні відправили? Скажи.
У нас, любі друзі, сьогодні поїхала на Херсон допомога у вигляді гуманітарної допомоги, саме в вигляді тих речей, які найбільш потрібні зараз для людей. А це і засоби гігієни, це і безпосередньо памперси, а також засоби дезінфекції. І ми на цьому не зупиняємося, адже сьогодні не все поїхало. Адже на майбутнє у нас ще планується їжа, і, звичайно, так само ми подумали про наших братів менших, котиків, собаки.
Котики, собачки, да, в Херсоні.
Да, вони також постраждали, їм також готуємо корм закупити треба буде. І також ще таблетки для очищення води, ну і ще деякі інші речі. Ми співпрацюємо, ми контактуємо з херсонськими волонтерами, ми знаємо їхні потреби і біди, які в людей, і стараємося відгукуватися на всі ці потреби. Сьогодні також приємною є новиною, ми забрали, закривши збір і замовивши дуже важливу таку деталь для наших бійців. Я вважаю, ми були запити, ми спілкувалися з передком, з нулем і казали, хлопці, що це така практична річ, тобто портативні сонячні панелі, вони приїхали, вони у нас, і ми по бригадах, по батальйонам вже безпосередньо розійшлемо на допомогу їм. Ось вони ось так виглядають.
Да, покажи, Роман.
Тобто вони практичні, да, вони доволі практичні, вони йдуть в такому чехольчику. Ось тут є дозарядний пристрій, такий, можна сказати, ось такий кабель. Ось. І вони працюють на сонячній панельці. От.
Угу. Заряджається швидко, можна що зарядити?
Так.
Які пристрої можна зарядити?
Можна різні гаджети заряджати, тобто це можуть бути телефони, планшети і рації, що є дуже важливо.
І все це в польових умовах, правильно?
Це все так. В польових умовах це не є павербанк, але це річ, яка буде діяти при сонячному світлі і допомагати зі зв'язком, який для розвідки, для будь-кого інших, для піхоти дуже важливий. Ми прагнемо допомогти чим найбільше тим, хто це потребує. Ми, звичайно, маємо і свої проблеми, і своє особисте життя, але ми виділяємо кошти, ми виділяємо сили свої, ми співпрацюємо з іншими громадськими організаціями, нашими друзями, волонтерами для того, щоб можна було як найефективніше надати допомогу потребуючим, як воїнам безпосередньо ми працюємо на Збройні Сили України, і так само для людей, які постраждали і на Херсонщині, і в інших регіонах нашої держави. Всім дякую за увагу. Прошу, долучайтеся, донатьте, не будьте байдужими, адже в нас важкий час зараз, країна потребує підтримки, ми одне одного потребуємо підтримки, адже ми не маємо права здаватися.
Да, я від себе теж хочу всім подякувати і френдам на Фейсбуці, і підписникам на Ютубі, і в Телеграм-каналі. Ось всім, всім, всім людям доброї волі, які сьогодні об'єднуються, щоб допомагати, тому що країна в нас одна, мрія в нас теж одна, а наша мрія – це наша перемога. Ось, і ми, друзі, надіємось на подальшу вашу підтримку, тому що наші і воїни потребують допомоги, і цивільні, які постраждали внаслідок війни і страждають. Ми також хочемо їм допомагати, і ми закликаємо всіх об'єднуватись для цієї справи доброї. Так що слідкуйте за нашими анонсами, новинами. Слава Україні!
Героям слава!